Добрий день! З вами Михайло зі Львова. Дякую вам, мої глядачі, за небайдужу активність. Після останнього випуску новин деякі мої земляки дуже збуджені за моє неприйняття того, що зараз відбувається в Україні. Так, ми не ховаємо від вас жорстокої правди, а намагаємось дати вам все з любов'ю, як кажуть, правду без кривди. Офіційні новини. Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що ситуація на підконтрольних бойовиками територіях Донбасу знову стала серйозна. А чого це німці через 70 років виявили неабияку стурбованість про Україну? У ці дні, 75 років тому, 14 листопада 1939 року, Західна Україна увійшла до складу УРСР. Тобто боротьба київської сучасної влади з ненависним їм пактом Молотова-Ріббентропа повинна була повернути Західну Україну до складу Польщі. Ліва рука не знає, що робить права нога, пише блогер-українець. Бо якби скасували пакт Молотова-Ріббентропа, Україна загубила б ще декілька областей, які відійшли б до Польщі, і на Донбас поїхали б воювати вояки з Польщі. Це теж непогано для плану США в Європі. Новини з Києва. Трамваї для Києва закуплять наступного року. Це добра новина. Але київські трамваї вироблятимуть вже не в Києві, як раніше на заводі Дзержинського, де працювали тисячі киян, а у моєму рідному Львові, що теж непогано, але трамваї вже не вітчизняного виробника, а німецького. Тобто прибуток поїде знову таки до Німеччини. Новини з Новоросії. Коментар від військового оглядача Бориса Рожина. На фоні обстрілу і бойових зіткнень під Донецьком продовжується загадкова передислокація військ, яка викликала легку паніку і істерику у Європі. На тему, що Росія вже зовсім дійшла до нахабства. Болюча для всіх нас тема. Сьогодні, коли більшість німців вже знає, як американські банкіри надурили і Гітлера, і всіх німців погнали на війну з нами, я вважаю, що така доля ж сьогодні чекає і нас, обдурених українців. У 2014 році вже стало ясно, що ніякого раю у Європі не буде, бо таке саме обіцяли й українцям у 41-му.
Ніхто з екранів українського телебачення вам не скаже, а чому саме політики влаштовують річницю Майдану і не кажуть про те, на які кошти зробили цей Майдан, а під якими прапорами відбулися самі демократичніші прояви свободи і яку роль відвели в історії нам, галичанам зі Львова.
Наш политический лозунг гласит: безопасность нашего жизненного пространства, защита нашей Родины, защита наших национал-социалистских идей.
Направленных на внедрение европейских ценностей, укрепление демократических институтов.
Сьогодні жодний українець навіть на базарі, де всі розуміються в політиці, не хочуть чути, що цьогорічні події на Вкраїні нічим не відрізняються від подій 1941 або 1914 років, коли до нашого дому, до України, знов прийшло горе і знову здалеку. Не всі українці розуміють те, що Бог не в силі, а в правді. І ті, хто намагається прослизнути, заробити, продати себе, все одно буде відповідати за свої вчинки. Так було, так і буде зараз.
Военный трибунал приговорил к смертной казни через повешение.
Причому тут Гітлер, скажете ви? Цей наївний, сором'язливий боягуз жінок, який до 44 років не зміг знайти собі навіть не тільки жінку, але й роботу. Причому тут злий Ленін, який зовсім не Ленін, чи Порошенко не Порошенко? Вже ясно, що все, що робиться зараз у Києві, створили ті, які вважають нас дурнішими за себе. Я не знаю, де саме вони сидять і чи розумніші вони, але роблять вони все однаково на протязі 300 років за одним і тим же сценарієм. Звідкіля прийшла війна до нас, якщо Порошенко після виборів літав за маршрутом Вашингтон, Лондон, Вашингтон? Москва знову довго запрягала, пише блогер-українець, тому і проспала. Як першу, другу і, схоже, третю світову війну. Які докази сплячки, спитаєте ви? А дивіться, на дорогах Росії їздять німецькі авто з георгіївськими стрічками. Коли ми, українці, зрозуміємо, що саме кредити зробили і Леніна, і Гітлера, і Порошенка, тоді ми перестанемо воювати із своїм народом, з народом Росії, з німцями і з європейцями. Я зараз тільки процитую декілька рядків з історії Києва.
Виявляється, ще до 1917 року у Києві збудовано найбільший у Європі ланцюговий міст. Виявляється, самий великий у світі літак збудований киянином Ігорем Сікорським. Виявляється, перший у Росії трамвай був збудований теж у Києві нашими інженерами. Перший комп'ютер, перший зварний міст, літак «Мрія». Сергій Корольов навчався теж у Києві, і всі вони вважали себе руськими людьми, як і Тарас Шевченко або Леся Українка. Все це було за часів, коли ніхто не воював із своєю руською слав'янською культурою. Тепер усім зрозуміло, який проект розігрується на теренах України. До побачення, до наступних українських новин.